Ну, мені здається, що на окупованих, тимчасово окупованих територіях навіть в Ізраїлі, ну тобто те, що ми бачимо там біля кордонів сектору Газу, ми бачимо поведінку абсолютно ідентичну тому, як себе поводили в Україні російські війська. Ну тобто гвалтування, спроба забрати до полону цивільне населення і так далі. Крім того, це абсолютно свідома провокація терористичного типу, і мені здається, що ключовим сьогодні, скажімо так, спонсором глобального терористичного альянсу є, очевидно, Російська Федерація, яка зацікавлена в тому, щоб глобальна система, безпекова система, глобальні правила були зламані повністю. Ну, таким чином не відповідати за свої злочини і, безумовно, домінувати в світі, тому що в світі, де немає правил, Російська Федерація за рахунок тієї чи іншої сили, за рахунок фінансування, знову ж таки, терористичних угрупувань в різних регіонах буде мати таке собі своєрідне домінування. Тому, очевидно, для Росії ці події абсолютно шедеврально виглядають.